Від клавішника гурту «DZIDZIO» до діджея в модних клубах. Саме сьогодні Юлік зіграє свій ексклюзивний сет в найкращому клубі Білої Церкви в Кабаре. Якщо тебе ще тут немає, тому ти пропустив найграндіознішу вечірку. Отже, Юлік, ти в нас, до речі, в Білій Церкві вперше?
Та ні, не вперше.
Ну, як діджей-сет, тобто сольний проект, то вперше.
Так, вперше, а взагалі не вперше.
Скільки разів виступав і де ти в нас виступав вже в Білій Церкві?
Чесно, я не пам'ятаю. Я знаю тільки одне, що я точно приїжджав сюди перший раз, коли знімався кліп «Каділак».
У нас фітнес-центрі.
Не тільки, ми в околицях десь тут на об'їзній, тут є об'їзна в Білій Церкві, от на об'їзній десь знімали, потім тут ночували в готелі, відповідно, в мене такі, це був мій перший відеокліп, тому,
Ти в нас сьогодні виступаєш в кабаре. Взагалі, як вже довго ти працюєш як діджей?
ну, десь півроку, насправді, не так давно. Ну, відколи пішов від DZIDZIO, то так якось від того часу.
Ти так кажеш, пішов від DZIDZIO, наче з дому пішов, знаєш, типу, переїхав від батьків, переїхав на свою квартиру, почав знімати, заробляти це все.
Це якось так виглядає.
Да, добре, найближчим часом, що ми від тебе почуємо, типу, які ремікси? Тому що, я так зрозумів, більше не вокал, а більше такі якісь обробки, електрон.
Взагалі, найближчим часом планується вихід пісні «Текіла». Тобто реміксу на пісню «Текіла» Альоші. Але я не знаю, коли він вийде, бо <laughs> мені не сказали. От, то я так чекаю з нетерпінням. А, не знаю, недавно також виходив ремікс на гурт з X-Factor «Біла вежа». Майже близько, бачиш, Біла Церква, Біла вежа.
А то Біла вежа, все, то наші колеги.
Там. Ну, вийшов недавно. Потім до того ще виходив там на проект Панчишин. Це мій друг також пісня. Ну, тобто виходив якось кожних 2 тижні якось виходить, що в мене ремікси виходять. Зараз трошки призупинилося, бо чекаю вже ж нарешті ту текілу. От. І все. <laughs>
Окей, дивись, як тобі після того, як ти був клавішником в гурті DZIDZIO, міряти на собі шкуру діджея, заводити публіку, власне, своїми сетами?
Цікаво, то щось нове. Я ж не можу завжди стояти на одному місці, не розвиватися, ще щось. Треба щось нове вчитися, щось нове пробувати. Ну і от вирішив, я ніколи тим не займався, тому вирішив поєднати аранжування, те, чим я вже займався давно і займаюся, з такою іпостасією діджея.
Діджея. А в яких стилях ти працюєш? Або які тобі найбільше подобаються?
Працюю я в стилі хаус і всіх його якби підкласах, <laughs> скажімо так.
Ну, я правильно сказав?
Ну, я називаю це комерційний хаус.
Поп-хаус?
<laughs> От. Взагалі, deep house, tech house, як, ну, залежить взагалі від закладу, от, наприклад, їду через тиждень на діджейський фестиваль біля Львова, то там взагалі.
Я думав, ти зараз скажеш Tomorrowland якийсь або Ультра.
Слухай, чекай, ще все попереду, я ще не настільки довго в тій сфері. На діджейський фестиваль то взагалі буду EDM грати, тобто, ну, таке, під заклад.
Наскільки я знаю, у тебе взагалі, ну ти ж професійний музикант, тобто в тебе освіта, нагадай, будь ласка, ти клавішник, тобто по класу, а хотів сказати фортепіано, піаніст. І ти вчився не тут, не в Україні, ти за кордоном.
Я в Україні я вчився в школі музичній в десятирічці імені Соломії Крушельницької у Львові. Потім переїхав за кордон, вчився в Італії, в консерваторії в Неаполі. Не імені, а <laughs> Сан-П'єтро Амаєла <laughs> називається консерваторія.
До речі, за Неаполь. Кажуть, що там от найсмачніші піци. От якщо ти приїхав в Неаполь, треба спробувати ту неаполітанську кухню. До речі, там піци, там невеликий вибір, дві. Тобто, але вони неймовірно прості, але неймовірно смачні, тому що черги кілометрові. Чи це правда? Якщо так, то чи куштував ти ту піцу?
Правда, куштував і не один раз.
Ну, а слухай, а звідки ти сам взагалі? От? Зі Львова прямо. Бо я знаю, що DZIDZIO це Новояворівськ, правильно? От, ти зі Львова.
Взагалі DZIDZIO народився не в Новояворівську, він народився в Ходорові.
Тобто. Ну, селище, да, мабуть?
В Ходорові, ну, типу, в лікарні в Ходорові він народився, а потім там біля Ходорова село.
Добре, крайнє питаннячко у нас до тебе. Хто сьогодні переможе, Усік чи Гасаєв, по-моєму, якщо не помиляюсь?
Та Усік, звісно.
Молодець, добре. Ну що ж, ласкаво просимо в кабаре, побігли.
Let's go! Давай, еще! Раз, два, три, хорошо!